У цьому відео ви дізнаєтесь, чому наша шкіра восени стає почервонівшою, обезвоженою, з'являється сухість та лущення. Я дам топ п'ять інгредієнтів, які допоможуть вашій шкірі повернути зволоженість та доглянутість. Мене звати Аня, і я технолог-косметолог з вищою медичною освітою. У свої двадцять один я самостійно поборола акне лише своїми знаннями в області медицини, а також правильним підбором засобів. Тепер я ділюся цими знаннями тут з вами. Тут ви можете знайти прості поради, чесний розбір косметики і сучасні методики, які реально працюють. Я постійно навчаюся, проходжу курси, відвідую семінари, а також підвищення кваліфікації відбувається в мене постійно. Якщо ти хочеш здорову і доглянуту шкіру без зайвих витрат, підписуйся. Чому ж саме восени у нас з'являється це лущення? Давайте розбиратись. І перша причина – це, звичайно, опалення. Восени вмикають опалення і повітря стає дуже сухим в приміщеннях. Наприклад, у квартирі волога падає з п'ятдесяти-шістдесяти відсотків до двадцяти-тридцяти відсотків, і це дуже велика втрата вологи в нашій шкірі. Шкіра втрачає вологу, навіть якщо ми користуємося найкращим зволожуючим кремом. Вологи стає менше не тільки в приміщеннях, але й, в принципі, на подвір'ї, тому що з приходом цієї пори в нас з'являються дощі, сильні вітри, і це все дуже впливає на стан нашої шкіри. На вулиці холод і низька вологість, а у приміщенні сухе і тепле повітря. Цей контраст руйнує наш бар'єр шкіри. І третя причина, остання, це порушення гідроліпідного бар'єру шкіри. Наша шкіра має певний захисний бар'єр, щит, так би мовити, і він захищає нас від різноманітного впливу зовнішнього середовища. Він захищає нашу шкіру від основних факторів, але, так би мовити, все одно нам треба допомагати йому, щоб зберегти нашу красу, красу нашої шкіри. Наступний актив – це цераміди. Вони дуже гарно відновлюють наш шкірний бар'єр. Цераміди дуже гарно працюють саме у кремах, і вони працюють саме за таким типом, типу як цеглинки, що поступово заповнюють наші прогалини в шкірі, прогалини шкірного бар'єру. І наступний актив у нашому догляді – це цераміди. Вони дуже гарно відновлюють наш шкірний бар'єр. А, а найкраще вони працюють саме у кремах. А знаєте, вони працюють таким чином, як цеглинки в нашому шкірному бар'єрі, вони заповнюють пустоти. Наступним у нас ідуть ферментні пілінги. Вони дуже м'яко працюють і відлущують ороговілий слой від нашої шкіри. На відміну від агресивних кислот, ферменти папайї чи гарбуза працюють дуже делікатно.
допомагають позбутися лущення і підготують шкіру до зволоження, щоб зволоження проникло максимально глибоко. Також можна додати до свого догляду зволожуючі маски, тканинні, кремові або нічні. Найкраще будуть працювати маски з такими компонентами, як гіалуронова кислота, алоє, пантенолом та бета-глюканом. Які професійні процедури будуть найкращими у догляді та відновленні бар'єру осінню? І перше – це, звичайно, біоревіталізація, а також зволожуючі методики, наприклад, ферментотерапія, аквапілінг, оксигенотерапія і так далі. Їх варто обирати курсом саме осінню, коли шкіра переживає стрес. Осінь – це не вирок для нашої шкіри, і якщо знати причини та наслідки, можна дуже добре попередити це все завдяки правильним активам і процедурам, зменшити або взагалі прибрати сухість та лущення на нашій шкірі. Важливо не переборщити з агресивними кислотами та ретиноїдами, а застосовувати та зробити акцент на зволоженні та відновленні нашого шкірного бар'єру і шкіри. Якщо ти хочеш дізнатися не тільки про сухість нашої шкіри і чому вона виникає восени, то перша частина цієї рубрики вже є на моєму каналі, тому переходь дивись, а посилання я залишу в своєму шапці профілю. Не забудь підписатись на канал, бо попереду ще багато чого цікавого.